Був роком митрополита Андрея Шептицького. І в цьому році виповнювалося дві таких дати. Це 70 років з дня смерті Андрея Шептицького і 150 років з дня його народження. Митрополит Андрей був посланий Богом на цю землю, до цього народу, до цієї церкви, до тих викликів, які суспільство переживало, серед тих режимів, які він зустрічав і перед якими відстоював права церкви і простих людей. Митрополит Андрей Шептицький величезну увагу приділяв християнству. Пам'ятайте, що християнське виховання є більшим добром, ніж усе добро світу. Скажу тобі, чоловіче, чого треба і чого Господь від тебе вимагає. Дій справедливо, люби милосердно, милосердні вчинки і ходи в покорі перед Господом Богом.